Сказав Господь своїм учням: випростайтесь і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. І Він сказав їм притчу: гляньте на смоковницю і на всякі дерева, коли вони розпукаються, ви, глянувши, розумієте, що вже близько літо. Отак і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що Царство Боже близько. Істинно кажу вам, рід цей не пройде, аж поки все не станеться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Часто маленьким дітям нам приходиться нагадувати, що дивися собі під ноги, бо діти звикли дивитися вперед, куди вони йдуть, і з цікавості хочуть бачити все те, що їх оточує, і забувають часто дивитися собі під ноги, щоби попросту не впасти через якусь перешкоду. Ну і ми постійно нагадуємо: дивися під ноги, коли йдеш. Але так, дорогі брати і сестри, можна сказати, що для людини, котра стає дорослою, стає старшою, дуже важливо не забувати також випростовуватися і дивитися також прямо вперед. Не тільки під ноги, але вперед. Сьогоднішнє Євангеліє починається із того, що Ісус Христос каже саме своїм учням, тобто тим, котрі разом із Ним розділяють усе, котрі йдуть за Ним. Випростайтесь, підніміть ваші голови, бо час визволення ваш уже близько. Ось, дорогі брати і сестри, що дуже важливо для християнина. Дивитися під ноги – це буквально означає завжди собі думати, правильно чи неправильно я живу. І це дуже важливо. Ми вже починаємо маленьких дітей цього вчити, і в духовному сенсі також маємо їх цього вчити, що дивися, щоби також у своєму житті моральному ти не спотикався, бо буде тобі боляче.
Але також дуже важливо, дорогі брати і сестри, в духовному житті це дивитися, в якому я напрямку йду. Бо можна правильно йти, але взагалі забути, куди я йду. І ось це Ісус Христос нам сьогодні нагадує, що є щось, що ніколи не проходить, Слово Боже. Ніколи не проминає. Небо і земля пройдуть, а слова ж мої не пройдуть. Ми часом занадто зациклюємося на тому, що просимо в Бога здоров'я, благополуччя в своєму житті, інших речей, забуваючи, що навіть моє життя пройде. Тобто, ми це знаємо, але часом попросту не маємо цього на увазі. Але дуже важливо, каже Ісус Христос, щоб ви завжди пам'ятали, що все проходить. Ну і каже, Євангелист Лука приводить їм ще одну притчу, що дивіться на смоковницю і на інші дерева, коли вони починають лише пускати бруньки, близько уже літо. І ми з вами чули на днях Євангелія 21 глави від Луки. Ісус Христос постійно розказує те, що має відбуватися перед Його другим пришестям. Але разом з тим Ісус Христос говорить про те також, що вже сталося у 70-му році, коли Єрусалим був завойований. І саме тому сьогоднішнє Євангеліє ми чуємо, що істинно кажу вам, рід цей не мине, як все це збудеться. Бо пророцтво Ісуса Христа про Єрусалим вже збулося. У 70-му році Єрусалим уже топтали погани, Єрусалим уже був завойований, і Ісус Христос якраз і про це попереджував своїх сучасників, пророкував, що все це станеться. Але для нас важливо, дорогі брати і сестри, не думати собі, що тоді, коли бачу якнайбільше трагедій, воєн, біди, це означає, що післязавтра вже має бути кінець світу. Але кожного разу, коли бачу біду, щоб ми, дорогі брати і сестри, собі пам'ятали, наскільки крихке наше життя. Бо не йдеться про те, щоб ми передбачали і жили тим, що, не знаю, вгадували, коли нарешті буде кінець світу. Але Ісус Христос нас запрошує, щоб ми дивилися прямо і розуміли, що все проходить. Цілий час це собі тримали на гадці, про це пам'ятали.
І особливо тоді, коли, вмикаючи новини чи читаючи новини, ми не раз кажемо нічого доброго, все лише про погане. Кожного разу, коли це бачимо, чуємо, щоб ми собі розуміли, що це є знаком, котрий кожного дня нам має нагадувати, що життя людське має величезну крихкість. І дуже важливо тому триматися за те, що ніколи не проходить. Слово Боже. Триматися за те, що Ісус Христос нам обіцяє, що воно вже прийде, що наше визволення близько. Царство Боже, ось цим повинен жити християнин. Дорогі брати і сестри, це особливо важливо, коли ми чуємо ці Євангелія перед кінцем року, роздумуючи собі про друге пришестя, ми чуємо ці Євангелія і також готуємося до Різдва Христового, пам'ятаючи про те, що визволення може нам прийти лише від Бога. Що як би я собі там не думав, як би моє життя мало виглядати краще, як би було все добре, але добре і найкраще – це лише Царство Боже. І те, що мені показує дорогу, це завжди Слово Боже. Тому важливо піднімати голову і не думати собі тільки про те, як я живу, але піднімати голову і дивитися, куди я йду, чи не тримаюся лише за те, що є в цьому світі. Але справді дивлюся в тому напрямку, де має бути остаточний пункт мого призначення. І це дуже важливо у наших молитвах, бо у наших справах ми постійно про це забуваємо. Часом подорожуючи, ми настільки заклопотані якістю подорожі, не знаю, якимось певними уривками дороги, які треба пройти, що ми забуваємо про свій пункт призначення. Це в нашому житті стається. Але в молитві про це собі нагадуємо, щоб справді випростаними і з піднятою головою йти в напрямку до зустрічі з Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!